Добрий день.
Мене звати Артем, і я вперше в KidiUm Camp. Мені дуже сподобався у лагері KidiUm Camp. Особливо сидіти під столами <laughs> на сієстах. Приходьте на сієсту, там будуть дуже класні фільми.
Я вже була багато разів в KidiUm Camp.
Я хожу сотий раз у KidiUm Camp.
Найбільше сподобалося на зміні це сієсти та кулінарні майстер-класи. Найулюбленіше це коли ми робили піцу у виді амонгаска.
Пригать на батутах.
Дуже сподобався джампінг, їсти та всі майстер-класи.
Прогулянки, майстер-класи.
Ярмарки у кінці та джампінг. Мені всі сподобалися майстер-класи.
А ще мені запам'яталося, як мене навчили грати в бадмінтон.
Мені дуже подобається сюди ходити, а т'ютора найкраще.
Я буду ходити тут ще і буду приходити.
Мені сьогодні сподобалось все.